Я щиро дякую всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву і поблагословить вас і всі ваші родини. Дорогі во Христі, хочу подякувати за ту поміч, що ви робите для нас і для наших військових, і зачитати, зачитати записку, ту, що прийшла у посилці, знаєте, для наших хлопців. Дорогий отче Василю, знову відсилаємо трошки речей для наших дорогих захисників. Щиро дякую вам за вашу невтомну працю. Бажаємо вам і всім захисникам Божого захисту, міцного здоров'я і швидкої перемоги. Дівчата там передають футболки такі дуже гарні. Це для наших хлопців, які вже тут більше всього ми їх використовуємо для лікарні, знаєте, тут, де вони проходять реабілітацію або відновлюють своє здоров'я.
На передову.
Ну і